В ліцеї номер 2 Подільської міської ради відкрили цифровий освітній центр DLC №30. На урочисте відкриття завітали заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський та директори ліцеїв і гімназій Подільської громади.
Сподіваємося, да, що цей центр дасть натхнення, дасть можливість всім нашим дітям гарно отримувати знання. Це також можливість наверстати освітні втрати, так, і вузька спеціальність саме цифрового напрямку. За цифровізацію майбутнє всі ми знаємо і розуміємо.
На жаль, в останні роки діти все більше навчаються у дистанційній формі та втрачають належний рівень знань. Тому освітній центр допоможе учням надолужити освітні втрати. Не менш важливо і те, що в такому середовищі дітям надаватимуть психосоціальну підтримку. Центр оснащений найсучаснішими технологіями, що дозволять покращити якість навчального процесу та забезпечити доступ до новітніх цифрових ресурсів. Директорка другого ліцею Олена Погоріла розповіла, що усі заняття в центрі надаються абсолютно безкоштовно.
В цьому освітньому центрі надолужувати освітні втрати, тобто відвідувати кетчапи і заняття, які відбуваються в позаурочний час в даному центрі, можуть відвідувати учні і діти усієї Подільської громади з будь-якого навчального закладу. Цей проект реалізує Асоціація інноваційної і цифрової освіти разом з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, а також Міністерством освіти і науки України.
Під час відкриття гості могли поспостерігати за тим, як проводиться заняття з надолуження втрачених знань з української мови із здобувачами освіти 11 класу. Як часто ви приходите на заняття у цей кабінет?
Нас залучають до занять в цьому кабінеті досить часто. Ми користуємося усіма приладами, які тут є, і досить добре організовано все.
Навчатись у такому кабінеті набагато цікавіше, ніж у звичайних.
Так, звичайно, цей кабінет повністю замінює старі підручники нецікаві, ну, також розважає якби дітей і допомагає ефективно вивчати нові теми.
Дізнатися більш детально про центр, а також ознайомитися з розкладом занять можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Подільська громада не стоїть осторонь сучасних освітніх тенденцій. Відкриття цифрового освітнього центру – це крок до освіти, яка формує покоління майбутнього. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.